Автопарк громадського транспорту Звягельської громади поповнився двома новими автобусами. Подбав про покращення умов надання послуг з перевезення жителям громади приватний перевізник Володимир Горбовський.
Сьогодні дуже гарний день, оскільки Володимир Людвигович привіз цих два новеньких автобуси, які сьогодні будуть забезпечувати перевезенням наші пасажирські перевезення, які обладнані сьогодні пандусом для того, щоб люди з обмеженими можливостями так само комфортно могли скористатися цією послугою. А ми сподіваємося, що це надасть кращі умови і не лише для тих, хто буде пасажирами кататися в цих автобусах, але й для людей, які водії, перш за все, які будуть працювати на цих автобусах. Тому, Володимир Людвигович, я хочу вам величезне сказати слова дяки за те, що ви робите наше місто таким сучасним, новим. Хочу побажати, аби ці автобуси були першою сходинкою на шляху модернізації нашого автобусного парку в нашому чарівному місті Звягелі. Дякую всім.
Завдяки нашій громаді, як кажуть, виділили кошти на пільгове перевезення, плюс свої заощадження, плюс допомога Креді Агріколя банка, Укрсіббанка, <clears throat> Церсаніта Інвест, я придбав ці автобуси.
Автобуси вітчизняного виробництва мають значно більший функціонал та пристосовані для перевезення маломобільних груп населення, оскільки обладнані пандусами, мають також кондиціонери.
Автобуси нові, обладнані пандусами для інвалідів, дуже чудово. Автобус опускається, сама підвіска опускається і дуже легко заїхати інвалідам. Так, машина нова в нас. Ми її як гнали з заводу, вона характеристики вроді би добрі, а так покаже на лінії. Ще хочу сказати, що так як автобуси дуже теплі, в їх є три печки, кондиціонер. Машина нова, любий водитель любить новий автомобіль. Ну і пасажири люблять теж їхати у комфортабельному автобусі.
Саме оновлення транспортних засобів було визначено громадою одним із пріоритетних напрямків покращення якості пасажирських перевезень. Такі результати онлайн-опитування, що проводилося відділом економічного планування та підприємницької діяльності міської ради щодо якості надання послуг з перевезення у громадському транспорті на території Звягельської громади.
Я хочу сьогодні подякувати нашим перевізникам за те, що, незважаючи на складний стан в країні, вони все ж таки винайшли можливість придбати нові автобуси, які слугуватимуть для нашої громади.